Це лабораторія програмування роботів промислових. Вона, в ній знаходиться порядка десяти різноманітних стендів, пов'язаних з програмуванням. Вона призначена якраз для мобільних роботів, роботи з частотним управлінням, це Ч П У-станки, це маніпулятори, які складають промислові. Тут знаходиться в лабораторії також одночасно ще три де принтер і три де сканер. І якраз ця лабораторія призначена для того, щоб ми могли якраз студенти спеціальностей, ай ті спеціальностей одночасно також автоматизації, які в нас є, а освітні програми «Штучний інтелект» та робототехніка і робототехніка, вірніше, могли якраз використовувати цю лабораторію для проєктування, моделювання, програмування і реалізації вже готових систем.
Красиво ви розповіли.
Подивитися.
По-науковому.
Це маніпулятор, це ми самі друкували. Це пересування об'єктів, це сортування, це збірка автомобілів, заміна людини.
Починаючи від навчальних роботів, які студенти програмують, слідують вони по траєкторії, це вже більш складні, які реагують на перешкоди. Потім в результаті отримуємо вже на виробництво.
Ось так стоїть камера спереді, і оператор може бачити.
Це маніпулятор якраз промислового типу ю ар Robot. Компанія спільно, значить, з допомогою Fedor Robotics, нашої компанії, з якою ми тут працюємо, вони представили нам цього робота для навчальних цілях. І у нас як студенти-магістри навчаються блочно. Це на місяць практично лабораторних занять. Вони будуть вивчати програмування, проектування, пов'язане з ними і реалізацію певних задач. Це якраз було розроблено на цьому станку герб факультету. Це станок фрезер, одночасно лазерний е, голівка вставляється. Лазерна голівка може прорізати товщиною до одного сантиметра.
Знов таки, та сама задача. Ставиться робочим групам певні задачі, потім передається на сервер безпосередньо управляючий, і цей вже комп'ютер безпосередньо управляє тим чи іншим роботом. От, якщо ми робимо модель, кидаємо, то ми кидаємо модель і вона робить код. Якщо ми...
А воно саме, воно саме код тоді виписує під, е, під вашу, під вашу модель, так?
Так. А якщо ми хочемо код, так.
Да?
Ні, ну ми настроїмо все.
Якщо... Але ми настраюємо.
Ну, звичайно. Тобто ви, ви, кинули, ви кинули малюнок, а потім, а потім
Тобто тут, тут два варіанти. Спочатку його треба зробити так.
три D-модель, тоді три D-модель.
А потім вже, тому що не всі формати можуть підтримувати такі конструкції. Але для того, щоб робити такі малюнки легше, у нас є три D-сканер наступний. три D-сканер, він безпосередньо робить деталі різноманітні. І це можна робити прототипи як для роботів вже готових деталей, як для інших елементів. Тобто це вже готовий якби помічник проєктування. три D принтер е, кольоровий, чотирьохкольоровий, може зразу вже друкувати е, чотирма кольорами, підбирати текст різними шарами.
Це вся харчова промисловість, там це, це складання, це там перекладання виробів з конвейера на конвейер, це от палетизація, це, знаєте, з контейнера, це коробка на і назад. Це упаковка, наприклад, якісь вироби, і ми їх в коробку складаємо.
Одне слово, молодці.